Вітаю! Ви на каналі Довідник історика. Сьогодні розповім про те, як демократія перемогла диктатуру на прикладі Фолклендської війни. Фолклендські острови розташовані у південній частині Атлантичного океану, або ще їх називають Мальвінські острови. Розташовані вони десь за чотириста миль на схід від Аргентини в Атлантичному океані. З тисяча вісімсот тридцять другого року були володіннями Британської імперії. Аргентинців на цих островах не було, але оскільки вони наприкінці вісімнадцятого століття стали володінням Іспанської імперії, а Аргентина була колишньою іспанською колонією, то аргентинці вважали їх своїми теоретично. Між Аргентиною та Британією точилися перемовини, що робити із цими островами. Проблема була в тому, що на островах жили десь тисяча вісімсот поселенців, це були нащадки британців, які не хотіли переходити під владу Аргентини, адже там панувала військова диктатура. Переговори тривали, але сторони не доходили згоди. Аргентина наполягала на переході островів під її владу. Британія хотіла якийсь вплив залишати там, тому що там її були нащадки. І на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років голова військового уряду Аргентини вирішив застосувати силу. На той час Британська імперія фактично вже розпалася і, е, всі колонії отримали незалежність. В умовах, е, кризи для скорочення видатків британці вирішили прибрати військовий криголом, який курсував неподалік Фолклендів, і це було сприйнято як сигнал, що Британія не буде захищати острови, що в Британії зараз існують свої внутрішні проблеми на той час. Ну і Аргентина це сприйняла як такий сигнал до того, що е, ці острови будуть незахищеними. Другим таким хибним сприйнятим сигналом було те, що законодавство Британії було змінено щодо громадянства. На початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років громадянами Британії визнавалися тільки мешканці цієї країни, а не колишніх колоній, як це було раніше. І це Аргентина сприйняла як сигнал, що Британія не буде захищати острови, що вони нікому не потрібні. І аргентинці е, планували атакувати острови вже наприкінці весни тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Але вони були змушені це зробити вже е, восени та взимку. І в той же час е, британські морські сили е, були на маневрах неподалік від Гібралтару.
Тобто, фактично був сформований такий морський кулак з боку Великої Британії і було ухвалене політичне рішення, щоб відбивати острови і захищати їх. Від Маргарет Тетчер на той час ніхто такого не чекав, такої рішучості, але вона підняла, скажімо так, національний дух і військо зібрала, і тому це стало таким рішучим кроком в її політиці. Приблизно два з половиною місяці тривав конфлікт із другого квітня до чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Але цікаво те, що в Аргентині війну з Британією подавали як продовження антиколоніальної боротьби, тобто війну не оголошували. Держави Латинської Америки здебільшого підтримували Аргентину у цій війні, а Британію натомість підтримували С Ш А та країни Європейської економічної спільноти. Прем'єр-міністр Великої Британії Маргарет Тетчер санкціонувала військову операцію під такою кодовою назвою «Корпоративна», щоб відвоювати острови. Варто зазначити, що це був перший із часів Другої світової війни, в якому всі види британських збройних сил були розгорнуті одночасно. За кілька днів британська оперативна група, яка складалася із ста двадцяти семи військових кораблів, підводних човнів і реквізованих торгових суден, що перевозили війська, літаки та обладнання, відпливла до Південної Атлантики. тридцятого квітня вже оперативна група запровадила двохсотмильну зону повного відчуження навколо Фолклендських островів, заборонивши вхід усім літакам і кораблям будь-якої країни. І через переваги в повітрі англійці атакували аргентинські позиції вже вночі. Після запеклих боїв у горах над Порт-Стенлі аргентинські війська здалися чотирнадцятого червня. Сьогодні вже острови є британськими заморськими територіями під захистом британських збройних сил Південної Атлантики. Дякую за увагу, сподіваюсь, було цікаво.